Запечений короп в сметані. Це просто смакота.
Кільцями обсмажуємо цибулю з морквою. Тим часом розрізаємо коропа на товсті стейки приблизно 3-4 см товщиною. Солимо, додаємо спеції для риби і готуємо сметанну заправку. Додаємо 5 ложок сметани, видавлюємо пару зубчиків часнику і в цій сметані добре змащуємо коропа. От прямо сметани не жалійте. І робимо з картоплі подушку. Картоплю нарізаю не товстими кільцями, приблизно пів сантиметра. Підсолюємо і викладаємо зажарку. Ця картопля буде дуже смачна потім. І зверху викладаємо коропа. Зверху змащуємо сметаною, та, що залишилась обов'язково. Вона його при запіканні запечатає і він буде неймовірно соковитий. Накривати не потрібно. Ставимо в духовку 180 градусів на 1 годину. Із-за того, що сметани багато, короп зовсім не ужарився, вийшов соковитий і неймовірно смачний. Я не перебільшую, спробуйте обов'язково за цим рецептом. І будете готувати коропа тільки так. Картопля також виходить дуже смачною. Готуйте з задоволенням. Всім смачного!